Вітаю всіх на моєму каналі. Купив ось таку сварочку ProCraft двісті дев'яносто п'ять. Ось так вона виглядає, такі кабеля ось. Ось. Це тримач електрода, це маса. Ось. Ну, ось в такому кейсі прийшло все. Ось така масочка. Ну, для першого разу піде. Інструкція. Ось такий чемоданчик. Ось тут опис. Ось. Робив перший тест. Варив рамку під столешницю, а зараз заварував сокиру. Ось так виходить нею варити. Ось такий шов вийшов. От є різні положення. Я вару на першому. Ось є ще друге, третє, четверте. Ось так збільшується, зменшується, показує токи. Ось. От я вару тройкою електродом. Ну, в общем, вчуся нею ще варити. У мене вдома є трансформатор двісті двадцять триста вісімдесят вольт. Так що ось такий огляд, огляд сварки. Ось така вона маленька. Ось. Кнопка включати, виключати. Дуже непогано працює. Ось також придбав такої ще болгарку Eltos сто двадцять п'ятий круг. Ну, досить непогано теж. Також маю ще фірми ProCraft шуруповерт ось таким кейсом, карманчик для біт. Ось. Такий. Всередині отакий безщитковий малюк. Ось. Дуже енергомічний. На нього батарея, показує заряд. Ось. Дуже непогано.